Всім привітики! І сьогодні у нас знову влог «Малючок наш спить». Така у нас атмосфера. Я зараз піду займатися своїми справами, а він хай поспить трішки. Поки я робила свою рутину, ми вже встали. Зараз піду візьму, що йому передягти, та буду пеленати, а потім буду кормити. Так, я привезла новий пледик, зараз ми його розпакуємо, щоб на ньому пеленати Луї. Я ложу йому під голівоньку ось таку підкладушку. Так оце все виглядає. Ось такий от аутфіт для нашого Луї. Зараз будемо його передягати та робити ранкову рутинку йому. Наладжуємо світло, щоб вам було краще видно, що ми робимо зранку. Зараз я роздягну Луї та буду ось таким зволожуючим кремом мазати ручки та ніжки. Так, ми роздягнулись. Зараз буду мазати ручки та ніжки. Ну, зараз будемо змінювати памперс та вже передягатись.
Ну, ось і все. Памперс вже ми вділи, без істерик, без нічого. Зараз будемо вдягати бодик та шортики. Ще вирішила вдягти йому пінетки та шкарпеточки. І на цьому наші ранкові процедури закінчилися. Зараз будемо кушати та гратися. Отакі от ми смачненько їмо, лежимо в коконі. До речі, кому потрібно, пишіть в коментарях, я дам тутор, як зробити такий гарненький, великий та естетичний кокон. А ми поки що ось такі от маленькі, тільки їмо. Подивіться, як просто це гарно. Такий маленький мій Луї тримає сам бутилочку. Ну, це ж просто щось. Ми вже доїли нашу смесь, пофотографувалися на обкладинку цього відео з будь-яких ракурсів, так? І зараз трохи пограємось та будемо вкладатись на обідній сон. Та взагалі зараз трошки його пограю і положу його в колясочку, тому що е, вже в коконі він трошки капризний, а в колясочці можна буде його і покатати, і погратися, і повісити просто мобіль йому. Так, я поклала візочок Луї, думаю, ось-ось засне. Так що, отак от. Ми заснули, зараз вкрию його пледиком, трохи покачаю. Ну, ми такі малиші вже заснули.